Мене звуть Інна Бунтовська, я керівник програми DTEK One Click. Я представляю компанію групи ДТЕК, яка є централізованим замовником цифровізації документообігу групи ДТЕК. DTEK One Click – це стратегічна ініціатива з цифрової трансформації, яка охоплює майже всі процеси, де є документообіг, від HR-сервісів і договорів до корпоративного управління та цифрового архіву. Наша мета – зробити процеси документообігу зручними, ефективними та сучасними. Реалізація цієї програми неможлива без синергії бізнесу та IT. MODUS X – наш стратегічний IT-партнер. Разом ми системно працюємо в програмі DTEK One Click над впровадженням безпаперових процесів, щоб спростити щоденну роботу десятків тисяч співробітників групи. Команда MODUS X має глибоку технологічну експертизу від бізнес-аналізу, управління проектами до гнучкої розробки та підтримки впроваджених рішень. Завдяки нашій ефективній взаємодії та співпраці ми вже реалізували та впровадили в групі ДТЕК низку нових продуктів та рішень: систему погодження договорів Contracts, систему управління кореспонденцією та організаційно-розпорядчими документами DocFlow, низку HR-сервісів на веб- та мобільній платформах, рішення для корпоративного управління та комплаєнс, єдину систему підписання у смартфоні та універсальний підпис для первинних документів. Також разом ми створили новий корпоративний мобільний застосунок, який вже доступний усім працівникам. Співпраця з MODUS X – це завжди про довіру, передбачуваність і командну роботу, коли партнери не просто виконують завдання, а глибоко занурюються в контекст для досягнення найкращого результату.